Любі малята, хлопчики та дівчата, пропоную разом вивчити вірш Іванни Блажкевич "У дитячому садку". Наш Іванка в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо його друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А зараз, діти, слухайте уважно і повторюйте за мною. Наш Іванка в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо його друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці! Тож давайте повторимо цей вірш ще раз. Наш Іванка в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось так ми з вами і вивчили такий гарний вірш у дитячому садку.